Асцендентні козероги, для вас новолуння заложується в межах дев'ятого дому. Що таке дев'ятий дім? Це освіта, це наші знання, це наше світосприйняття, як ми його сприймаємо, як ми його читаємо. Це тема викладачів та наставників. По дев'ятому дому вже формується така, така енергія, да, що коли я маю вже якісь знання і навики, то може прийти час, що мені потрібно їх вже передавати. Тому ви можете тут робити якусь систематизацію своїх навиків, вмінь, інформації, так, систематизувати і далі когось навчати. Ви можете самі вже вирішити, да, що мені потрібно підвищити в чомусь свою кваліфікацію, здобути ще якісь деталі, пазлики, які мені не вистачає, і піти навчатися. Для когось це може бути, це вже в залежності від віку, так, а коли ми вступаємо у вищий заклад, у вуз, інститут, університет. Уран у вас ходить по сферах шостого дому, тобто це може бути пов'язано ще якось із темами роботи вашої, ваших обов'язків, рутини або здоров'я. Так? Дев'ятий дім – це також ще тема за кордону, тобто з двадцять третього серпня може поставати тема за кордону, або якщо ви перебуваєте за кордоном, то, можливо, тема якоїсь документації за кордоном або якихось нововведень на рівні закону. Дев'ятий дім – це також судова система, можуть відновлюватися якісь судові процеси, для кого це актуально. Так? Тобто дев'ятий дім – це можуть бути і державні установи, де нам потрібно кудись звернутися. А шостий дім – це також ще тема здоров'я у вас може звучати, вам потрібно провести якісь по здоров'ю, да, інновації, інноваційні рішення, я не знаю, почати робити щось по-новому. А по близнюках тут хочеться більше свободи, можливо, можливо, це буде як якийсь етап, коли ви будете переходити із роботи, де ви ходите в якусь установу, да, в віртуальну, да, коли ви будете працювати через інтернет. Ось це можливо, так? Але приділіть ще козероги, да, увагу здоров'я, або ви можете перейти у сферу здоров'я, надання якихось послуг, так, по урану, коли я допомагаю іншим людям, коли я роблю людям користь. Тому подивіться, як у вас це все відбувається, і а, проаналізуйте. Будуть запитання,